У Кремлі чудово пам'ятають про встановлений умовний дедлайн. Хтось каже 20 квітня Великдень, хтось каже 30 квітня, кінець місяця, коли фактично 100 днів Трампа президентства відзначатимуть. Говорять, і знаючи про цей дедлайн, він розуміє, що адміністрація президента американського буде робити максимум, щоб добитися хоча б якогось результату на так званому переговорному мирному треку. І висувати максимальні вимоги – це стара радянська школа дипломатії, що пропонуй, вимагай максимально, щоб отримати бажане. Але я маю великі сумніви, що Сполучені Штати Америки зараз підуть на якісь пом'якшення санкцій ще до того, як буде забезпечено якесь перемир'я, тому що насправді от абсолютно погоджуюся, і це очевидно є щоденними нічними тривогами, що Росія не те, що не готова до перемир'я, вона навпаки йде на загострення. Вона йде на фронті на різних ділянках у наступ, принаймні пробує. Вона обстрілює цивільну інфраструктуру, вбиває далі людей. Тобто жодних передумов зараз говорити про те, що є шанси на якесь перемир'я, тим більше тривале, зараз немає, і джерело дестабілізації – це країна-агресор Росія.